Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Із глибини віків, із давніх давен, саме дев'ятого листопада на нашій землі вшановують святого Нестора Літописця, монаха Києво-Печерської лаври, котрий ще тисяча сто тринадцятого року вперше написав нашою мовою хроніку життя кількох київських князівських родів, повість временних літ. Років на п'ятдесят раніше тією ж кирилицею було написане Остромирове Євангеліє. Але тільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента вже незалежної України цей день став Днем української писемності та мови. Саме в цей день на урок української мови до своєї рідної школи, що тепер називається Житомирська гуманітарна гімназія номер двадцять три, прийшов її колишній учень, а нині депутат обласної ради, лідер обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін. В двадцять третій школі всі предмети викладали українською мовою завжди. А ще з першого класу там вивчали англійську. Тож багато її випускників стали відомими людьми, добре проявили себе і в нашій державі, і за кордоном. Та все ж протягом десятиліть і довоєнних, і післявоєнних, навіть у цій школі право на українську мову доводилося відстоювати.
Коли я був у вашому віці, це був кінець вісімдесятих років, це ще був Радянський Союз, Компартія, ка ге бе. Тоді вже почали з'являтися книжки з історії такої неадаптованої, знаєте, окупантом тодішнім Радянським Союзом, а старі українські книжки, спочатку Яворницького «Історія запорізьких козаків», потім і Грушевський «Історія України». І ось на цих книжках, я як зараз пам'ятаю, ми з моїм Однокласником Романом Пеньковським, ось в сусідньому класі, начиталися історії України. І пам'ятаю, на карті Радянського Союзу малювали кордон України, обмальовували і писали «Україна». Е, і вірили, що коли-небудь Україна стане незалежною. Ну, ми думали, що це буде років через двадцять, а так сталося, що це за лічені роки відбулося. Але е, такий, е, ну, до цього йшло. Ось, е, і в народі це відчувалося, що щось має бути. І ми почали цікавитися. Ну, що ж нам, нам говорять, що ми один народ з Росією, що російська мова, е, всі говорять російською мовою, бо це мова там, міжнаціонального спілкування, що ти, якщо ти хочеш щось досягнути, то ти маєш російською говорити. А українська – це така сільська мова, українською говорити непрестижно. Е, ну, ось такі були е, основні такі посили, і, е, і діти теж цьому піддавалися. Я пам'ятаю, що у нас в класі, наприклад, хоча школа українська, і е, батько мене навмисно віддав в українську школу, хоч сюди було далі е, від дому. Е, але е, між собою ми в класі говорили російською мовою. Чомусь так було прийнято. І е, пам'ятаю, начитавшись історії, якось ми йшли додому з моїм товаришем Романом. Ми з ним сиділи поряд, е, ось, і так спілкувалися на історичні теми. Йдемо додому разом. І е, по дорозі е, спілкуємося. Каже, слухай, тут ми українці, а чому ми російською між собою говоримо? Він каже, дійсно, давай перейдемо на українську, давай. І ми перейшли на українську мову в той вечір. Е, і навіть воно звучало для власного вуха якось незвично між собою. Хоча ми всі говоримо українською на уроці і все, але між собою, коли е, звертався я до свого товариша, звучало незвично. Але ми це зробили, такий крок, і нам сподобалось, ми десь годину ще спілкувалися там по, по дорозі. Ось, і зранку прийшли в школу, привітались українською і почали говорити українською. Тоді до нас однокласники почали питання задавати: слухай, а що ви між собою українською? Ну, ми ж українці, ми, ми кажемо, ми українці, от ми на українську перейшли. Ну, оскільки ми користувалися певним авторитетом в класі, до нас приєдналися наш, наш, наші друзі, хлопці, дівчата. Ось. І так сталося, що от, от в той вечір ми перейшли на українську і більше ніколи на російську не поверталися. І до нас все більше і більше в класі учнів долучилося. І так от зараз пройшло вже двадцять п'ять, напевно, більше років. Але я приїжджаю завжди на зустрічі однокласників, і ми говоримо між собою українською. І от двадцять п'ять років вже діти їхні говорять українською. І так от ми зробили цей крок. Взяли, переступили.
Через цей такий бар'єр. І, і все, і від того почали створювати навколо себе оце українське середовище.
Важливий закон, чия мова, того й територія, за яким живе увесь світ, для України довгий час лишався за сімома замками. Аж поки вже на зорі незалежності не довелося говорити: російською зараз вміє розмовляти й прибиральниця, а ти зумій українською.
Доля мене трохи покидала, я навчався у Львові в університеті, юридичний факультет закінчив, потім переїхав до Києва. Ось, ну, у Львові не було мовних проблем таких, а в Києві знову зіштовхнувся з тим, що ти йдеш, наприклад, в якесь місце публічне, наприклад, там кафе, там, чи ресторан, чи е, будь-що, і тебе зустрічають російською мовою. От ти, наприклад, в кафе береш меню, а там так в меню написано російською і англійською. І таке враження, що ніби української мови не існує. Так хтось завів колись ще за радянських часів, і так воно повелося. Ось. Ну, а оскільки я юрист, правник, ми вирішили теж з друзями нашими в Києві зробити такий, таку, ну, кампанію, цілу акцію. Ми заходили в ресторан, там, чи в кафе, чи в якийсь публічний заклад. І якщо там до нас зверталися російською, чи було, наприклад, меню, якісь інформація для клієнтів російською, ми писали в книгу скарг. І та, що, так прямо і писали, що ось відповідно до закону українського в сфері обслуговування вживається українська мова, ось, або інша прийнятна для сторін. Тобто привітатися повинні українською мовою, а далі вже, ну, якщо клієнт хоче там російською чи китайською, офіціант знає цю мову, може спокійно перейти. Але е, привітатися і почати розмову е, повинен українською. Ми таку, е, от, таку кампанію і так прямо в книгу скарг писали, і в управління захисту споживачів скаргу. І так ми українізували кілька великих мереж ресторанів і кафе в місті Києві, які перейшли на українську мову. А мережі охоплювали сотні ресторанів. І зараз я приходжу в ці заклади в Києві, і там уже тебе зустрічають українською мовою. А навіть якщо десь ще не зустрічають українською, а, а, але все-таки, коли ти звертаєшся українською, вже відразу переходять на українську мову. Але для цього треба було певний поштовх, через, через щось перейти, через якийсь бар'єр зламати.
Українська мова була під забороною дуже довго. В роки репресій вчителів української мови заарештовували тільки за те, що вони вчителі української мови. Навіть класика української літератури Володимира Сосюру, який описував у віршах красу Києва і про лаврську дзвіницю зазначав «Я бачу золотом цятковану блакить», звинуватили в націоналізмі, оспіванні синьо-жовтого прапора і засудили. Заарештовували і засилали до Сибіру як ворогів народу, українських патріотів навіть у не такі вже й далекі шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття. Тож дуже важко було переступити через ті нав'язані стандарти.
Навіть українська столиця зараз е, фактично вона не є україномовною, фактично вона є ще е, російськомовною. Вона русифікує далі, продовжує русифікувати українців, от, які переїжджають туди на роботу, е, чи дітей, які, наприклад, з україномовних сімей йдуть в школу і приходять уже з, і приносять звідти російську мову. Насправді, чому так сталося? Не просто е, так сталося. Це сотнями років е, терору, вбивств, заборон, дискримінацій, е, різних, і дискримінацій різних, не тільки м, е, там, терором чи кримінальними переслідуваннями, хоча й таке. Це, це там мільйони висланих в Сибір. Е, за, за захист української мови можна було і у в'язницю, і могли і розстріляти в тридцятих, та й в сорокових, та й пізніше. Але ще крім цього, різні інші такі інструменти Росія, як поневолювач, використовувала, щоб нас русифікувати. Ну, наприклад, якщо я пам'ятаю, в от, початок вісімдесятих звільняли від української мови. Ось, наприклад, нагрузка завелика, і батьки мали право подати заяву, і це так стимулювалося, що от ми не хочемо вивчати українську мову і звільняємо від української мови, вивчають тільки російську. І це масово відбувалося в українських школах. Наприклад, викладачам російської мови в, в школах була вища заробітна платня на двадцять відсотків. І, відповідно, в вишах, в пединституті, наприклад, чи в університеті, де викладачів готують, більший конкурс був на російську мову. Відповідно, кращі люди туди потрапляли. І, відповідно, кращі ці вчителі з вищою зарплатою вивчали російську мову. І таким чином намагалися кращого фахівця на російську мову, ніж на українську. Вище оплачувано і так далі. Тобто і, і звідси престиж і так далі. Це нав'язувалося роками. І, звичайно, так просто воно не відійде. Ми кожен на своєму місці повинні зрозуміти, що без мови немає нашого народу, без мови немає, без української мови немає незалежності.
І ми повинні такі зробити над собою зусилля і подолати цю дискримінацію, і повернути українській мові належне місце, яке повинна займати мова в житті суспільства.
Тож дуже правильно зазначила наша геніальна поетеса Ліна Костенко: нація вмирає не від інфаркту, а тоді, коли в неї відбирають мову. Нині можемо про це говорити відверто.
Напевно, щодня у нашому житті ми, вчителі, зокрема вчителі української мови і літератури, повинні працювати над тим, щоб виховувати у дітей почуття патріотизму, почуття поваги і, найголовніше, зацікавленість у рідному слові. Ми маємо рідне слово популяризувати, тому що ним ми мислимо, ним ми засвоїмо основні шкільні навчальні предмети, з ним ми маємо йти у завтрашній день. І дуже актуальними і пророчими саме в цьому плані є слова Ліни Костенко, слова, до яких ми повинні прислухатися, ну, напевно, кожнюсінький день. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку знищують мови. І щоб цього не сталося, ми маємо прикласти всіх зусиль, тому що має жити не тільки наша мова, а має жити і наша країна. Країна, в якій ми народилися, країна, в якій ми бачитимо себе у майбутньому. І вона має бути не тільки для нас, а й для наших дітей. Тому піклуватися про неї ми маємо не тільки у свята, а абсолютно кожен день нашого життя. Тож бережімо рідне слово, збагачуємо його новими веселковими барвами, робімо все, щоб воно стало милозвучнішим, яскравішим, доступнішим і зрозумілішим, щоб українською мовою стало популярно розмовляти саме так, як популярно розмовляти, скажімо, англійською.
В двадцять третій гімназії вже стало доброю традицією берегти і розвивати українську мову. Приклад показують вчителі, а їх підтримують учні.
Українська мова – це наша рідна мова. Ми повинні її любити, повинні розмовляти нашою мовою. За допомогою мови ми можемо виражати наші почуття, думки.
Українська мова – це особиста мова кожного народу, і вона потрібна е, людям як свій, ну, можна навіть сказати, свій особистий оберіг. І з покоління в покоління мова передається як е, символ свого народу.
Українська мова – це слово народу, слово України. Е, ну, якби то українською мовою що потрібно, щоб всі українці розмовляли, тому що це Нація народу це показує іншим людям, що ми е, достойні жити в Україні.
Кожна країна, кожен народ має свою мову, також і Україна має свою рідну мову. І я вважаю, що кожен українець повинен розмовляти цією мовою, адже це признак патріотизму, і ми повинні це робити, як і кожен народ.
Ну, вона просто дуже гарна, така співоча. І е, як патріоти України, то ми маємо, ну, якби, говорити українською мовою, підтримувати свою країну.
І те, що зараз у вас закладеться, те, що вашими прекрасними вчителями вам е, донесеться, те ви і передасте своїм дітям. І це буде вже дуже скоро. Пам'ятати про те, що ми українці і що від мови дуже багато залежить.
Здавалося б, на двадцять п'ятому році незалежності можна було б уже заспокоїтися на досягнутому і аплодувати успіхам. На жаль, ні. Якщо в усіх державах, в усіх школах уроки рідної мови є щодня, а то й по кілька годин на день, то в нас їх все менше і менше. У сьомих-восьмих класах, наприклад, нині по два уроки на тиждень. Чи цього вистачить?
У сьомих-восьмих класах чотири години мови, з них дві мови і дві літератури. Це надто мало. І лише адміністрація, виходячи із необхідності і можливості, викроює час на факультативи, які ми впроваджуємо. І в нас є в школі такі факультативи, де ми можемо працювати для обдарованих дітей.
Я вважаю, що цього недостатньо. Українська мова – це все-таки основа, основа культурної людини, основа е, людини як громадянина і в усіх сферах життя, щоб відчувати себе впевнено, потрібно знати на високому рівні.
Так, маємо незалежність, маємо державу і державну мову. Та, мабуть, варто задуматися й над тим, чому її так низько цінують високі державні чиновники, і знову нагадати про те, що без мови нема держави.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.